Все у світі, воно має своє призначення, так як природа насичує нас, дає нам плоди, зігріває, охолоджує нас. Аналогічно і люди. Перший світ, він був знищений через те, що ангели, яких Бог поставив у цьому світі, вони відійшли від свого призначення. Вони почали з'єднуватися з жінками і почали народжувати зузіми, нефіліми. І це все описує книга Єноха, який жив у той час, який бачив це все безумство, яке відбувалося. І для того, щоб зберегти людину, Бог вирішив потопити цей світ, тому що це були мутанти, це не були люди. І ангели, вони відійшли від свого призначення. І якщо люди, вони відходять від свого призначення, що може трапитися у нашому житті? Як ми зможемо прожити у цей час? Тому що Біблія говорить, що кожній людині потрібен Бог, кожній людині потрібно проповідувати, славити Бога, тому що там на небі ангели славлять Бога кожну секунду.